З Днем Збройних сил України вітали коростенських військовиків у приміщенні міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Концертні номери, підготовлені силами творчих колективів і солістів Палацу культури, міської школи мистецтв тощо, перемежовувались із привітаннями офіційних осіб. Від імені міського голови Володимира Москаленка, від усієї виконавчої влади та від себе особисто привітав причетних до свята заступник міського голови Олександр Дзига.
Збройні сили України формувалися впродовж сотні років. Саме завзяття часів Київської Русі, лицарство козацтва, бойові дії Другої світової війни утверджували велич і могутність Збройних сил України. Саме дійсно впродовж чотирнадцятого-шістнадцятого років Збройні сили України підтвердили: народ і армія єдині. Адже саме завдячуючи всім нам, Збройні сили нашої держави, завдячуючи подвигу наших ветеранів, учасників антитерористичної операції, зупинили рух сепаратистів, зупинили навалу Російської Федерації на сході та півдні нашої держави. Щира вам подяка, шановні ветерани, учасники антитерористичної операції. Щира подяка вам, дружини, матері, за те, що ви виховали, за те, що ви підтримували чоловіків в ці нелегкі часи. Переконаний в тому, що сьогодні Збройні сили України найкращі, мають бойовий дух і перемога буде за нами.
Також Олександр Дзига вручив військовикам нагороди від імені міського голови за сумлінну службу, героїзм та з нагоди свята. Привітати захисників вітчизни піднімались на сцену депутат обласної ради Віталій Науменко, заступник голови Ер Де А Наталя Тертична, командир військової частини А сімнадцять дев'яносто шість Любомир Циколяк і військовий комісар Коростенського об'єднаного міського військкомату Вадим Філоненко, голова жіночої ради Світлана Загоруйко тощо. Усі вони говорили про важливість такої професії – захисник батьківщини. А ще відзначали велику роль не лише професійних військових, а й тих, хто за покликом серця вирушив у зону АТО захищати інтереси своєї держави. Цього дня на сцену раз по раз піднімались ті, хто заслужив визнання свого ратного подвигу, відзначення сумлінної служби. Адже кожен з виступаючих на сцені вважав за свій моральний обов'язок подякувати військовикам і потиснути їхню руку, аби у відповідь почути «Служу українському народу».